За 4 роки на фондовому ринку я з таким стикаюся вперше. Дивіться, яка ситуація. S&P 500 на історичних максимумах, плюс 6 з початку року. Я його ніби обганяю, але в той же час мій портфель в мінусах за цей же період.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
В сьогоднішньому відео роблю огляд мого портфелю, порівнюю результати проти S&P 500 за перше півріччя 2025 і показую усі мої угоди в цьому році, їх не так багато. Погнали! Отже, друзі, давайте до головних цифр станом на кінець червня, початок липня. Загалом у портфелі зараз трохи більше 83 тисяч або майже 98, якщо рахувати в доларах. Поповнення брокерського рахунку за весь час становили близько 66 тисяч, загальний прибуток понад 17. Тепер важливий момент, ці цифри тільки ліквідна частина на активах брокера, тобто все, що вкладено в ETF, акції, облігації і так далі. Тут немає кешу, немає нерухомості. Я нещодавно продав квартиру, зараз якраз у процесі купівлі нової, тому деталі поки тримаю при собі. Коли все завершиться, можливо, розкрию більше. Подивимось, взагалі не планував покривати нерухомість на цьому каналі. Отже, з основними цифрами розібралися, тепер найцікавіше – порівняння з ринком. Як я й казав на самому початку, якщо ви дивитесь на американські новини, то бачите, що S&P 500 з початку року виріс на плюс 6%. Ринок на хаях, все зелене, все чудово, але тут починаються європейські особливості. Я живу в Європі, заробляю, витрачаю в євро, всі мої зобов'язання і рахунки в євро, і свій сімейний бюджет я теж веду в євро, тому тут починається магія. Через те, що долар за ці півроку сильно впав по відношенню до євро, ця доларова дохідність в 6% для нас перетворюється на збиток. Ми можемо глянути на курс євро до долара. На початок року він становив десь 1,03, а на середину року, на 30 червня, він уже показує 1,18 майже. Тобто лише за півроку євро підскочив до долара на 14%. Це значить, що якщо б ви просто тримали 100 євро на картці і нічого не робили, то на початку року у вас було б 103 долара, на сьогодні 118. Тобто ви заробили 14% в доларі, просто сидячи на дивані. Це означає, що будь-яка інвестиція в США мала вирости більше, ніж на 14%, щоб в євровому еквіваленті хоча б вийти в нуль. І якщо ви трекаєте ваш портфель в доларах, Якщо за перші півроку ваша дохідність була нижче 14%, я вас вітаю, в євро ви все одно збиткові. І тому, якщо перерахувати ці 6% росту S&P 500, а це американські активи в доларі, то для європейських інвесторів S&P насправді впав на 7%, і це видно на графіку S&P 500, який деномінований в євро. Тут видно, що до all-time high насправді ще треба немало підрости. І це є перший і головний парадокс цього року. Те, що виглядає як прибуток для американця, для європейців є поки що збитком. І саме з цим результатом в мінус 7% я порівнюю свій портфель в євро. Ну і тепер головне питання, який результат за цей же період показав мій портфель. Якщо рахувати в євро, що я і роблю, то мій результат мінус 3%. Виходить, я хоч і в мінусі, але я обганяю індекс на 4%. Я вважаю, що це нормальний результат. Рахувати в доларі немає сенсу, бо там буде десь плюс 10% за півроку. Але це таке. Тепер логічне питання, чого ж долар так посипався? Ну, це не просто так, це реакція ринка на дії агента Краснова, в простонароді президента Трампа. Тут вам і торгівельні війни, і намагання посваритися з сусідами, і тиск на союзників, і боротьба з інституціями, і тиск на ФРС, а конкретно на Джерома Пауела, і лебезіння перед диктаторами, відсутність відповіді на їх агресії. І от навіть з'явився термін ТАКО – Trump always chickens out. Коротше кажучи, все це плюс загальна ситуація у світі, нові конфлікти, Ізраїль, Іран, Росія, Індія, Пакистан. При кожній небезпеці інвестори шукають, де пересидіти. І в першій половині 2025 року європейські активи для багатьох стали більш цікавим варіантом. І, як ми бачимо, індекси європейських країн просто рвуть і мечуть в 2025. А адміністрація Трампа сама ж і послаблює свою валюту і в цілому понижують репутацію США як надійної гавані. Тому, ну, будемо дивитись далі. Так, тепер по моїм угодам, що я робив у всьому цьому хаосі, розкажу по-простому, що купляв, що продавав. І перший і найбільший хід – це те, що я активно інвестував в компанію Google. Я навіть продав частину своєї позиції в ETF на S&P 500, щоб реінвестувати більше в Google. На ETF в S&P 500, до речі, я заробив непогано. Поточний gain по залишку позиції – це плюс 43%. Тож я вирішив забрати цей плюс і вкластися в компанію, яка, як я думаю, обжене ринок у найближчі роки. Я детально розбирав Google в окремому відео і публікував огляд інтерв'ю з головним директором Сундар Пічай. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Далі, вдала покупка під шумок. Під час тарифної паніки в квітні я купив Meta по $490. Зараз вона коштує десь 720, це плюс 46% за 3 місяці.
Класичний приклад, коли треба купувати, поки всі продають. Мені подобається компанія Meta, якби було більше грошей, я купив би ще, але під час падінь, так завжди, ліквідності не вистачає. Трохи про commodities. Я мав уже певний час загальний ETF на сировинку і тепер закрив цю позицію, натомість додав трохи золота, тобто перевів у золото, бо я думаю, що коли у світі штормить так, як зараз, мати частку в золоті може мати сенс, і поки що це працює. З початку року золото в непоганому плюсі і показує себе значно краще, ніж, наприклад, ринок американських акцій. Ще я зробив дві великих продажі. Я продав частину біткоїна і весь свій ETF на оборонку НАТО. Продав не тому, що перестав вірити в ці активи, а тому, що потрібні були гроші на перший внесок на нерухомість. Обидві ці позиції були в шаленому плюсі. Заробив на них набагато більше, ніж на S&P 500. ETF на оборонні компанії приніс мені 85% за 2 роки. А біткоін також зріс майже вдвічі. Середня ціна купівлі була 55, я продав частину по 76 і частину по 90. Таким чином, дуже гарний return по обом позиціям. Вибрав саме їх, щоб комфортно було реалізувати прибуток. По українській частині портфеля продав дві позиції, велика позиція єврооблігацій та також частину акцій Kernel. На обох також заробив дуже солідний плюс, десь 75% на євробондах. По Кернелу позиція ще відкрита, але я продав частину, коли ціна була X2 від ціни входу. У мене це було 11 злотих. Чому я їх продав, я розказував детально в іншому відео на каналі, залишу посилання в описі, будь ласка, подивіться, якщо цікаво. Ну і, звичайно, куди ж без помилок, був і певний факап. Були в мене акції компанії Commercial Metals Company, CMC, я їх продав в нуль, нічого в цілому не заробив, але і не втратив. Ну, реально втратив, звичайно, якщо рахувати втрати від інфляції. Але покупка була дурна, тож той приклад, коли я повівся на низькі мультиплікатори, на низьку ціну, пішовши проти своєї стратегії і заплатив за це гроші, як бачите. От. Звідти я переклав гроші в DR Horton, це найбільший забудовник в США, найбільший девелопер. Це теж доволі ризиковий bet в сучасних реаліях, але я про нього розкажу якимсь іншим разом, поки що позиція в невеликому плюсі, плюс 10%. І наостанок компанія Novo Nordisk, компанія, у якої зараз не найкращі часи, і ця позиція, чесно кажучи, в непоганому мінусі, мінус 9% зараз, але я її тримаю. Я думаю, це якісна компанія, яка контролює, нагадаю, майже половину світового ринку інсуліну.
Впевнений, у неї є всі шанси полетіти вгору. Планую, до речі, зняти про неї окреме велике відео, де все розкладу по поличках. Тому обов'язково підпишіться, тисніть лайк, включайте сповіщення, щоб не пропустити. Ну а раз ви додивились до цього моменту, нагадую, що в мене є інший канал, де я викладаю більш освітні відео. Запрошую підписатися. Якщо коротко, то перша половина 25-го року – це такий урок про те, чому важливо, в якій валюті ви рахуєте свою дохідність. Ринок США ніби ріс, але слабкий долар створив купу проблем для нас, для тих, хто тримав гроші в доларі, для європейців, які тримали гроші в доларі. Поки що мені вдається пройти цей шторм трошки краще, ніж ринок в цілому, ніж S&P 500. І дивлячись у майбутнє, я налаштований оптимістично. Я бачу, що сентимент на ринку покращується. І хоча долар залишається проблемним, я думаю, що друге півріччя буде також позитивним. А що ви думаєте про ці рухи? Пишіть в коментарях, що у вас по портфелю. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і дякую, що додивились. Побачимось у наступному відео.